Камера, мотор. Святік розказує про маршрутний лист. Кадр перший.
Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні поспілкуватися з вами на рахунок організаційних моментів щодо роботи за кордоном, а саме по країні Німеччина, тому що багато хто вже їздив, знає певні моменти, але ж, звісно, в нас є новачки, які йдуть вперше. Тому хочу розповісти саме, як працює компанія OPEN VISA, на що потрібно звертати увагу і взагалі як відбувається вся процедура. Якщо ти дивишся наше відео, це означає, що ти вже є нашим клієнтом і, відповідно, готуєшся до подорожі за кордон, а саме в Німеччину. А з чого починається співпраця? Це, звісно, з вибору вакансії, також підписання договору, оплати, ну і, звісно, далі передаються всі контакти на координатора, і координатор виходить на зв'язок не раніше, ніж за 2-3 дня до виїзду. Чому? Тому що дуже багато змінюється виїздів, також інколи змінюється дата виїзду в плані, там може бути погодження на одне число, але виїзд там затримується на наступний день, тому, звісно, за 2-3 дня. Далі, коли вже саме координатор сконтактувався з працівником, вам передають також дати виїзду, перевізника, або ж це знаходимо перевізника ми, і вже саме після того адресу вашого прибуття. Координатори зазвичай на зв'язку з клієнтами саме в робочий час, це зазвичай з 9 ранку по 6 вечора, інколи, звісно, є затримки у відповідях, оскільки в них дуже багато роботи, багато працівників, тому таке може бути, що ви можете чекати відповідь декілька навіть годин, це нормально, особливо для європейців, от, на жаль, <laughs> чи на щастя, от така процедура. Тому будьте готові. Далі. Дуже часто ми чуємо від наших клієнтів, що координатори не беруть слухавку. Насправді, чому це так? Тому що в координаторів є велика кількість працівників, і для того, щоб розуміти, хто це пише, вони дивляться переписку, тобто попередньо переглядають, яку вакансію там клієнт їде, також на яку годину і на який день виїзду. Відповідно, це все робиться в переписках. Тому не хвилюйтесь, якщо координатор не бере трубку, а саме веде розмову в переписці, щоб зберегти з вами зв'язок. Далі. Якщо ж ви вже виїхали, компанія OPEN VISA також надає перевізників. Перевізники виїжджають із Києва, із Львова, із Одеси, із Вінниці, але зачастую саме до Німеччини, а також до більшості міст Німеччини їдуть зі Львова. Вартість орієнтовна від 160 євро до 200 євро. Суму саме по перевізнику вам озвучує сам перевізник, не координатор, а саме перевізник. Оплата відбувається в автобусі. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що вже безпосередня комунікація з перевізником йде клієнт і перевізник. Немає інших додаткових людей в цьому ланцюгу.
Якщо ж кандидат приїжджає із запізненням більш як 2-4 години, обов'язково потрібно попередити вашого координатора, оскільки якщо людина приїжджає, кандидат приїжджає вночі з запізненням, звісно, можуть вас і не зустріти. Дуже різні випадки є, тому обов'язково, якщо ви бачите, що ви запізнюєтесь на довготривалий термін і приїжджаєте, ну, розумієте, що приїжджаєте вже десь після 8-9 вечора, обов'язково пишете декілька навіть разів своєму координатору, щоб попередити цю сторону. Обов'язково також потрібно мати кошти на всяк випадок, щоб заночувати в хостелі. Повторюю, це для того, щоб ви були в безпеці і якщо приїхали з запізненням, могли зняти для себе житло. Звісно, перевізник цьому допомагає. Випадків такі за весь стаж моєї роботи було дуже мало, але такі, звісно, можуть бути, тому це є ваша безпека. Далі, приїзд до місця роботи відбувається або організованою групою людей з України, або можуть бути поодинокі виїзди. Це все говорить вам менеджер компанії OPEN VISA. Вартість квитка, я вже сказала, в середньому це від 170 до 200 євро. Тобто цю суму ви оплачуєте безпосередньо в автобусі вже. Чому взагалі ми рекомендуємо, звісно, їхати з перевізником, оскільки він несе за вас відповідальність. Це є дуже важливо, тому що рейсові автобуси, вони зазвичай везуть не прямо до вашого пункту Б, да, а саме по великих містах, так само Польщі, і роблять довгі санітарні зупинки. І саме перевізник може вас привезти за 22 години, навіть і менше, то рейсовий автобус буде їхати 26-28 годин, тобто майже 2 доби. Тому, звісно, ми рекомендуємо користуватися саме послугами перевізників. Зараз є дуже зручні автобуси з Wi-Fi, зарядними пристроями. Це дуже комфортно, ну і зручні, звісно, крісла. Далі. Важливо поповнити ваш мобільний телефон на 100-150 гривень, можна навіть більше, оскільки ви будете за кордоном без зв'язку, потрібно буде включити роумінг. І, звісно, вже тоді, коли будуть телефонувати до вас, саме у вас буде також зніматися абонплата. Тому рекомендуємо навіть не 100-150, а навіть 200 гривень потрібно мати на рахунку мінімум, щоб ви тримали зв'язок з вашими рідними, а також координатором. Бажано відключати також різні додатки, такі як Instagram, Facebook, TikTok, ну і по мінімуму, звісно, користуватися саме цими додатками, оскільки вони з'їдають багато інтернету. Радимо з собою мати кошти до першої заробітної плати. Звісно, сума має коливатися від 200 євро до 300 євро. Рекомендуємо навіть взяти більше, оскільки заробітну плату ви будете отримувати за попередньо відпрацьований місяць. Наприклад, якщо кандидат приїжджає в перших числах, там, не знаю, червня хай буде, то заробітну плату він отримає аж в липні місяці з 20 по 25 число. Зрозуміло, що під час саме роботи видається аванси, там 100-200 євро, але повторюю, що сума на харчування у вас має бути обов'язково відкладена, це є ваша безпека. Також рекомендуємо мати кошти не в валюті, в Німеччині саме є валюта євро. Можна просто пейпасом розраховуватися в будь-яких магазинах, супермаркетах, тобто покласти кошти на звичайну свою гривневу карту і також використовувати карту, вона списує, просто конвертує з гривні на євро. Отож, які саме потрібні документи для перетину кордону? Це має бути біометричний паспорт, обов'язково перевірте, чи є у вас 90 днів по безвізу. Також має бути від недавніх пір обов'язково страхування. Страхування може бути від 1 місяця до 1 року. Це суто для перетину кордону, оскільки роботодавці роблять окремо ще страхування від нещасних випадків виробничих травм. Також, звісно, це мають бути на всяк випадок копії вашого внутрішнього українського паспорта, ID-карти або ж паспорта книжечкою, без різниці, і копія ідентифікаційного коду. Це весь перелік документів, який потрібен для перетину кордону. Станом на 25 рік обов'язково для українців для роботи за кордоном, а саме в Німеччині, потрібно мати параграф 24. Тобто це документ, який дозволяє працювати легально українцям за кордоном. І я хочу трішки розповісти, як взагалі ця виглядає процедура. Тобто більша частина роботодавців їх роблять абсолютно безкоштовно, їх, звісно, є <laughs> менша частина. І також зараз, останнім часом, ми бачимо, що роботодавці роблять їх вже на платній основі. Сума може коливатися від 100 євро до 200 євро. А це може бути оплата одразу, оплата за заробітні плати. Сам роботодавець вказує такі моменти. Щоб трошечки розвінчати міфи, чому так? Раніше все-таки так, дійсно, це все було безкоштовно, але оскільки кандидати користувалися послугами по отриманню параграфу, вони вирішили за це брати оплату. Ось. Розкажу також взагалі, як відбувається процедура отримання параграфу 24. Перш за все, людини має бути активна дійсна прописка в Німеччині. Саме це є основний документ для отримання фікціона. Це така рожево-блакитна книжечка, яка видається під час запиту на міграційну службу і подачі документів. Якщо ж є прописка, є термін на подачу, ви отримаєте ось цю <laughs> славнозвісну зелену картку, і вона видається в середньому на півроку часу, десь приблизно за тиждень після того, як вам зробили прописку. Далі йде саме отримання пластику. Пластик – це процедура довготриваліша, займає вона від місяця навіть до 2 місяців часу, але, звісно, це є зелене світло для всіх роботодавців. Тому рекомендуємо дочекатись саме пластику, це є дуже-дуже важливий документ. По приїзду на фірму дуже часто саме фірми дають робочий контракт, в якому зазначено період стажування. Це може бути від 1 тижня до місяця часу. Звісно, за цей період часу ви отримуєте заробітну плату. Інколи роботодавці можуть 1 або 3 дня, звісно, не зарахувати як заробітну плату, оскільки це є стажувальний період. Дуже давно такого не зустрічала, переважно на 90% наших вакансій таких факапів немає, тому отримують працівники заробітну плату з першого ж робочого дня. На деяких вакансіях потрібно також купувати проїзний документ, який вартує 59 євро, або ж надають автомобіль, де вже самі працівники скидаються на пальне. Інколи, звісно, є безкоштовний доїзд, але зачастую, звісно, це за власний рахунок. Якщо це в межах міста, по типу місто Гамбург, який великий, там Мюнхен, то зрозуміло, що зручніше купувати проїзний документ, оскільки ви можете рухатися в будь-які кінці міста з даним проїзним документом. Отож, поговоримо про житло. Житло надається з мінімально обкладеними меблями. Що це мається на увазі? Це може бути по 2-4 людини в кімнаті, це може бути просто ліжко, шкаф, стілець, стіл. Є такий собі міф, що чомусь <laughs> думає дуже багато, що має бути все. Ні, роботодавці надають житло, квартири, вони знімають його і, відповідно, передають нашим працівникам, да, і вони там, звісно, проживають. В Україні для нас це дико, да, що це там тільки одна тумбочка, одне ліжко. В Європі так дійсно воно працює. Це мінімальні обставлені меблі. І комфорт ви вже самостійно створюєте для себе. Звісно, є дуже класні фірми, які повністю надають всі умови. Це може бути і, зрозуміло, холодильник, пральна машина, вона всюди є, да? Але там такі речі, як побутові прилади по типу чайника, мікрохвильової печі, це 80% працівник або ж купує самостійно, або ж, наприклад, не користується цим. Далі. Стосовно якості житла, якщо, наприклад, кандидат приїхав і бачить, що прям дуже жахливі умови, все-таки таке буває, на жаль, це стосується грибка, тому що в Німеччині дуже вологий клімат, Звісно, обов'язково, перш за все, ви пишете своєму куратору, чи куратор може вирішити питання переселення. Якщо він каже, вибачте, там на сьогоднішній день немає кімнати, можете написати своєму менеджеру. Тобто разом ми можемо влагодити цю ситуацію, якщо це дійсно критично, якщо це ви зняли відео, показали, ось це дуже жахливі умови, в них проживати не можна. В принципі, в 90-х випадках все вирішується. Є, звісно, випадки, які фізично просто немає житла, але все приходить часом. Тому в маршрутному листі зазначаються терміни. 2 тижні часу, на які саме роботодавець може змінити умови проживання. Тому попрошу тут розуміння і набратись терплячості, тому що на це потрібен час для переселення. Далі, стосовно вакансії. В деяких випадках компанія Open Visa залишає за собою можливість замінити вакансію з аналогічними умовами праці, а також аналогічною заробітною платою, ну і, звісно, житлом. Оскільки часто відбувається так, допоки ми там погодили в Україні, в нас все гаразд, але там кандидат планує їхати через тиждень, ну і, звісно, за тиждень може інколи щось змінитися, тому ми, звісно, надаємо вакансію з аналогічними умовами. Це відбувається рідко, але все-таки таке теж буває, тому потрібно бути до цього готовим. Далі, якщо кандидат приїхав, да, почав працювати, стажувальний період, розуміє, що ніяк не може справитись з роботою, компанія Open Visa може замінити абсолютно безкоштовно одноразово вакансію. І обов'язково для цього потрібно, перше, сповістити роботодавця, бригадира, потім менеджера, ну і, звісно, фірму, да, щоб ми розуміли і знали, які саме мають бути причини. Да, таке інколи трапляється, тому, будь ласка, не робіть таких поспішних висновків, о боже мій, я тут не буду працювати, це жах і так далі. Тому що ми знову ж таки переходимо до акліматизації. Коли кандидат їде з України, а коли ви залишаєте своїх рідних, близьких, родичів, друзів, ви просто відриваєтеся від всього звичного, що є в Україні, і приїжджаєте в країну, де, в принципі, нікого не чекають, тому що насправді ми наймані працівники. Відбувається така в голові каша, ти не розумієш, навіщо я сюди приїхала і так далі. Тому тут потрібно заручитись підтримкою родичів, друзів, щоб з вами поспілкувалися, щоб ви трошки так заспокоїлися. Оскільки завжди перших 2 тижні це йде акліматизація. Ну і звісно, якщо дуже важко, ви розумієте, що не можете потягнути роботу, то ми зобов'язані одноразово замінити вакансію. Це можуть бути трішки легші роботи, по типу прибирання там в готелях. Ну, якби це такі Легші роботи в плані фізичної праці. Якщо після оплати послуг в кандидата склалися форс-мажорні обставини, і, наприклад, кандидат не може виїхати по тих чи інших причинах на роботу, компанія OPEN VISA повертає в такому випадку 30% від загальної суми оплати або ж заморожує кошти на 180 днів. Тобто це є цілих півроку, на які дається, щоб людина виїхала за кордон. Тобто в Україні влагоджуєте всі свої справи і протягом півроку виїжджаєте. Знову ж таки, звертатись потрібно до менеджера, щоб вам підібрали вакансію, яку вас зацікавила, і відбувся саме виїзд до локації. Далі. Якщо працівник приховав про себе інформацію, таку як візи, перетини кордону, тобто не надав всі фото паспорту, і відповідно, коли там відбувається погодження кандидатом на фірмі, коли фірма не бачить тих віз чи перетинів кордону, зрозуміло, що ми робимо погодження безпосередньо по анкеті і паспортних даних, і виявляється, що в людини була якась віза, чи штамп, чи якась прихисток, зрозуміло, що це йде вина самого клієнта, тому що інформація була не надана достовірно. В такому випадку також компанія OPEN VISA компенсує лише 30% від загальної суми, оскільки саме кандидат несе відповідальність за власне життя і дії. Після приїзду саме на локацію дуже часто зустрічаються кандидати, які саме працівники розносять плітки, там кажуть, в мене дуже важка робота, чому сюди приїхала, тут взагалі годин мало і так далі. Пам'ятайте, що кандидати, які там працюють, вони чомусь там працюють все-таки, да? І не їдуть додому, не повертаються, не шукають іншу роботу. Чому це саме так? Тому що колектив, допустимо, 10 людей, ділять свої робочі години на 10 людей. Якщо це приїжджає більше людей, там 12, допустимо, ділиться на 12 людей і так далі. Тому пам'ятайте, що їм не буде вигідно ще один працівник, оскільки в них буде зменшувати кількість робочих годин. Тому плітки, дуже бути до них обережним, звісно, прислухатися до працівників, які там працюють, але не на 100%, оскільки є багато негативу зі сторони працівників. Далі переходимо, що ж потрібно брати з собою на роботу. <laughs> Часто чую таке питання, тому вже одразу топ таких речей, що потрібно брати, це обов'язково з собою зручний змінний одяг, враховувати сезонність, куртки, да, <laughs> взуття, кросівки і так далі. Якщо це робота на складах, де передбачено взуття з металевим носком, обов'язково його можна придбати в Україні, брати з собою, або ж, знову ж таки, приїхати на склад і купити за 40 євро. В Україні це буде коштувати близько 1000 гривень, там же 40 євро. Тому враховуйте цей момент.
Далі, постільна білизна, виделка, ложка, чашка, тарілка. Дуже часто кажуть: о боже мій, а на що мені це все вести? Чому? Тому що саме на житлі це все може бути. Але коли приходять працівники додому, і та сама кастрюля, там, не знаю, одна велика на 5 людей, а вас немає в чому приготувати їсти, то ви маєте розуміти, що в когось ще теж <laughs> є, хтось любить борщ, хтось любить суп, а хтось, не знаю, взагалі якусь там кашу, гарнір і так далі. Тому враховуйте цей факт, майте з собою це все з України. Далі аптечка. Аптечку звертайте увагу, анальгін, протизастудні, противірусні, від алергії, все це має бути. Якщо це антибіотик, то обов'язково з рецептом саме лікаря. Німесилів, <laughs> думаю, що ви розумієте, що їх треба набрати дуже багато. Далі можна брати з собою крупу, гречку, рис, макарони, тушонки, тушонки в жестяних банках. Бажано, ну, я прошу брати хоча б одну пачку чогось, гречку, бо там вона дороговата, щоб ви приїхали і могли собі просто повечеряти, і на голодний шлунок вже не буде от такого якогось важкого стану. Тому лише одна рекомендую, а там же ж можна все придбати, оскільки ціна на продукти майже така ж сама. Дозволено брати 2 літри спиртних напоїв сильних, ну, тобто крепкого, 40+, а також там, до 5 літрів там, 10-20 градусів. Обов'язково звертайте увагу на цигарки. Можна лише 2 відкритих пачки цигарок, далі заборонено більше, оскільки дуже великий штраф. Ну, раніше було 80 євро, зараз, можливо, і 100 євро зробили, і плюс конфіскація всього, що ви везете. В разі екстрених випадків можна зателефонувати мені, я являюсь керівником відділу працевлаштування Світлана, номер телефону ви знайдете в маршрутному листу. В разі екстрених, повторюю, випадків, це якщо саме менеджер не виходить на зв'язок більше 8 годин. Тому звертайтесь до мене. Дякую, що передивились це відео до кінця. З повагою, компанія OPEN VISA.